Я дуже ціную подружжя, яке заключається пізно, там, ну, так, вдовиця, вдівець, хочуть жити разом, один одного підтримувати, допомагати. Це, це вже є, це вже є е, матерія подружжя. Спільний вияв до спільного подружнього життя одної і другої половини. І повірте мені, що це спільне життя, оцей вияв до спільного подружжя, воно часом, от у сімдесят років, так, воно може бути міцніше і сильніше, чим у двадцять. Бо у двадцять тільки секс у голові, і там, і, і там як, як воно виглядає, як я буду перед хлопцями виглядати, яка в мене гарна дівчина, може, навіть її не дуже люблю, але вона дуже гарна, її всі люблять, а я скажу, вона моя, буду всіх хвалити, ходити. Молодість, буйність, дурість. А коли вже старші, свідомі, вже ота шелуха облітає і залишається полова, спадає чисте зерно. Чисте зерно правдивих, добрих, щирих і чистих відносин один до одного. Тому я, я дуже з радістю такою благословляю таке подружжя, але треба благословення церкви там.